Привіт! Поговоримо про сучасну українську літературу. Вона ж сучукрліт. Мушу зізнатися, що дуже довго, практично протягом усіх років свого навчання на українській філології, я уникала сучасної літератури. Тієї, що була написана після дев'яносто першого року, плюс-мінус, а особливо української. Але потім дорвалася, почала читати і, щоб розширити власний світогляд, вирішила запитати у своєму твіттері, що із сучасної літератури вам найбільше сподобалось. По-перше, я справді відкрила для себе щось нове. Ось вам мотивація додивитися відео до кінця. Там буде список хорошої сучасної української літератури, яку, на думку моїх підписників, справді варто прочитати. А по-друге, книги, які доволі часто згадували у коментарях, наштовхнули мене на різні роздуми. Отже, книжка номер один. Сюжет нестандартний. Київський кримінальний психолог Андрій Гайстер отримує справу про звіра, серійного маніяка, який убиває жінок у богом забутому селищі Буськів сад. Андрій приїжджає до селища, щоб допомогти розслідувати, але виявляється, що розслідування зовсім не цікавить жителів. І саме селище взагалі дивне місце. Це Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма. Отак читаєш, читаєш, а потім пізнаєш у людях селища тих самих маленьких гвинтиків, які нічого не вирішують, нічого не змінюють, не ставлять одне одному ніяких запитань, у яких усередині сиділа чорна липка порожнеча, яка породжувала байдужість до всього, крім себе, що є наслідком жорсткої тоталітарної системи, де не можна зайвий раз випихувати носа. Далі книжка номер два. Українку Анну, росіянина Єгора, німця Олівера та багатьох інших незнайомців об'єднав авіарейс триста сорок один. Літак розбивається, і уцілілі пасажири опиняються серед холодних верхівок гір. Тепер їм потрібно не тільки вижити, а ще й змогти при цьому залишитися людьми. Це Макс Кідрук, там, де немає Бога. І знову бачимо людей, котрі навіть на порозі смерті не готові брати життя у свої руки, які чекають, що за них це буде робити умовний хтось, десь Бог, десь інша всесильна система, але тамтешній, як і наш, світ насправді жорстокий і покладатися треба лише на себе. Спойлер! Цікаво, що саме українка показує приклад того, як варто боротися із бажанням всюди плисти за течією. І оцей мотив, дуже актуальний у наших реаліях, зустрічається у багатьох творах сучукрліту. Про тих, хто колабораціонує, або про тих, хто злочинно бездіє. У книжці номер три сюжет радикально інший. Це не трилер і не детектив. Мієчка, вона ж Соломія, приїжджає на літо у будинок до бабусі, де провела своє дитинство. Разом із сестрою Лілічкою вони намагаються відпочити від життя, відгородитись від світу і придумати, що ж то його робити далі. Це Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку». Той самий мотив можна теж знайти на контрасті між персонажками, які або пускають життя за течією, або беруть його під контроль. А ще помітно розрив поколінь між сестрами та їхніми батьками, бабусею. Бабуся, наприклад, спершу служила ідеї великої держави і тридцять років потратила на це. Взагалі, така ідеальна радянська жінка, для якої діти – найвищий пріоритет, яка заливає дочку гіперопікою, дуже знайомий нам образ. Мати сестер вирішила не повторювати помилок своєї матері, щоб її діти були самостійнішими та відповідальнішими, ніж вона, тому доволі від них віддалилася, але перескочила з одних крайнощів у інші. І книжка номер чотири. Журналістка Дарина Гощинська робить телепередачу про зв'язкову УПА Олену Довганівну, яка загинула у карпатських лісах під час боїв із ен ка ве де. Вона знайомиться із внуком цієї героїні, і разом вони досліджують минуле своїх батьків та дідів, що мешкали на сході та на заході України, відкриваючи при цьому дуже несподівані секрети. Це супервідомий музей покинутих секретів Оксани Забужко. У книзі химерно переплетені згадки про Голодомор, війну, депортацію, владарювання ка ге бе, революцію на граніті, помаранчеву революцію. І ми бачимо, як наше суперскладне минуле усе ще дуже сильно впливає на сучасних людей. Видно, як українці перебувають у полоні накинутої ворогом брехні і незнання власної справжньої історії не дає місцями будувати своє ж майбутнє. Ці твори, як і більшість творів у сучукрліті, об'єднує дещо. Це проблеми нашого з вами суспільства. Проблеми, які нас турбують і які повсюдно протікають у літературу. Це наші спільні травми, які ми успадкували від наших батьків, травми, спричинені впливом імперії і тоталітарного режиму на наше життя. Звісно, можна спитати, хіба в умовній Америці немає батьків, які віддаляються від дітей, чи бездіяльних амеб, чи там нема стереотипного мислення, травм минулого? Звісно, є. Але причини там зовсім інші. Ми ж говоримо про свій досвід, який часто набагато тісніше, ніж у мешканців Америки чи Західної Європи, переплітається із досвідом усієї країни, який, своєю чергою, надто тісно пов'язаний із вибриками сусідньої держави. І сьогодні ми подивимось на твори сучасної української літератури за допомогою постколоніальної критики. Розберемо, як у наших із вами книжках проявляються наслідки імперської окупації, злочинів Росії, які вона чинила проти усіх народів, які окупувала. А якщо загалом, то така штука, як постколоніалізм, стосується не тільки літератури. Це напрям у філософії, теології, політології, історії та літературознавстві, спрямований на осмислення наслідків колоніального правління.
Але продовжуємо. Штука в тому, що багато хто в рожевих окулярах думає чи думав до дві тисячі двадцять другого року, що як Союз розпався, то імперія зовсім зникла з лиця землі. Але це не так. Росія залишилася із імперським синдромом. Технічно, не будучи імперією, вона все одно так себе поводить, продовжуючи культурну, економічну експансію та загарбницькі війни. А колишні колонії, що лише формально називались республіками, і ми також, залишилися із синдромом постколоніальним. Фактично, це залежність від колишньої імперії у політичному і культурному плані, а у психологічному – залишки оцих колоніальних установок, які міцно засіли в наших головах. Ось постколоніальний синдром. Травматичних наслідків, зокрема у нашій свідомості, залишилося ще багато, починаючи від заборон залишати їжу на тарілці та бажання слухати російську музику, бо українською ж нічого, крім шароварщини, робити не вміють. І закінчуючи глобальним взаємонерозумінням між поколіннями та банальною зневірою у те, що люди можуть щось змінити у власній державі, а також небажанням щось змінювати. Але найголовніше, що ми як суспільство вчимося з цим боротися. Різними способами, через літературу зокрема. Насамперед важливо говорити про проблеми, які оточують нас тут і зараз. Інакше замість нас про нашу ж сучасність напишуть наші вороги. В курсі на другому я прочитала записки українського самашедшого. До речі, я тоді ж робила на цю книжку огляд, <laughs> можете заглянути на це відео для контрасту. Зокрема, я вирішила зробити огляд тому, що вона мене неймовірно вразила. Така література особливо потрібна молодшому поколінню, як от мені, для усвідомлення того, що, цитата,
Ха-ха, я тут живу.
«Серед відгуків на записки одна людина написала, що вони мають дуже сильні вайби дев'ятнадцять вісімдесят чотири. А й справді, персонажі там абсолютно звичайні дієві особи українського буття. А у тому відео я жалілася на головного героя, який постійно скиглить і скиглить.
Неодноразово хотіла сказати йому: та скільки, бляха, можна, йди вже щось зроби.
А зараз у ньому якось підозріло легко пізнається той самий маленький гвинтик. І від цього у плані записок Ліни Костенко у багатьох, включно зі мною, може з'явитися відчуття, ніби їх потицяли носом у свою ж брудну білизну, яку давно вже можна було випрати. Але оце от тицяння, воно не дуже приємне, тому доволі часто людям хочеться більше читати про проблеми глобальніші, за які вони не відчувають відповідальності.
Яка ж іронія в тому, що ось це моя ж цитата із мого ж відео кількарічної давнини.
Я от люблю читати про минуле, сатиру на тогочасне суспільство, освічення якихось історичних подій, які припадають пилом уже кілька сотень років, того що це не муляє.
Так, на деякі речі простіше дивитися із висоти проминулих років. Це як у вивченні історії, бо в який же ж момент наша реальність перетворюється на історію. Хоча проблеми не зникнуть, <laughs> якщо їх уникати. Тобто роботи ще багато у всіх сферах, але виявити проблеми і їхні причини – це перший крок. Одним із перших творів про нове суспільство незалежної України став той самий роман зі словом «секс» у назві. Звичайно, сама назва була шоком для суспільства, де люди вважали виявом неповаги до оточення сукню на бретельках та мали табу на розмови про інтимні речі, тримаючи в собі емоції та незадоволення до останнього вибуху. Але шок був не тільки від назви, а й від наповнення. У польових дослідженнях з українського сексу Оксани Забужко любовний роман із приправою з еротичних сцен перетікає у роздуми про тілесність, ідентичність, як національну, так і соціальну. Як у стосунках вилазять сотні проблем через ті вічні табу, як у подібних умовах почувається жінка, а тим більше жінка-українка, і ще сотні різних нюансів, блоків і суспільних впливів, яких ми в собі можемо і не помітити, поки не підемо на терапію. Роман Забужко з'явився на початку дев'яностих, і, як сказала Галина Стефанова, актриса, що грала моновиставу за цим твором, це зараз ми говоримо вголос про те, що хочемо знати про себе правду, прагнемо розуміти, які ми, бажаємо розібратися в собі. Роман же написаний на початку дев'яностих, і на той час ця рефлексія у нас була ще досить сонною. Ми тільки виходили із суспільства, де це було заборонено. До речі, на сервісі Абук ви зможете знайти аудіокнигу «Польові дослідження» у неймовірному виконанні Галини Стефанової. А в етнологині Ірини Ігнатенко, до речі, є багато праць на ще донедавна табуйовані теми. Зокрема, дві чудові книжки «Жіноче та чоловіче тіло у традиційній культурі українців». Років тридцять п'ять тому і уявити не можна було, щоб щось подібне не тільки побачило світ, а й викликало неабиякий інтерес. Взагалі не дивно, що укрліту можуть уникати, тому що здається, що абсолютно кожен український твір, мов у тій клятій шкільній програмі, про яку ми вже з вами говорили, буде неймовірно важким і темним. І жарти про журбу не на пустому місці взялись. Здебільшого, коли говорять про журбу, то часто мають на увазі екскурси в минуле від сучасних та давніших авторів. Та чому там дивуватися, якщо минуле якимсь таким і було? На уроках історії не розповідають деталей, бо історичні події набагато простіше перетравлювати відособлено від реальних людей із їхніми стражданнями та почуттями.
Катерина з інститутки, спойлери зараз будуть, утопилася, бо жорстока панночка-експлуататорка фактично погубила її дитину. Це літературна трагедія, яка цілком могла бути чиєюсь особистою. І сотні, якщо не тисячі подібних випадків ховаються за історичним словосполученням «кріпацтво». Або за фразою «Друга світова війна». Хто пам'ятає Климка зі шкільної програми, ще скажіть, що ви не плакали. А історія – то штука, що має властивість повторюватись. Багато людських трагедій ховається і в словах «Радянський Союз». Але щоб зазирнути у це минуле, треба його спершу розсекретити разом із документами про злочини. Поки система, що породила ці злочини, існує, нам треба про це говорити різними способами, через літературу також, адже замість щасливого радянського життя у соцреалізмі із веселками і поні, усі, хто якимось чином не вписувався у комуністичну казочку, мали дещо інше та доживали свої останні хвилини, дивлячись у вічі якомусь кату-енкаведисту. От, наприклад, є роман «Солодка Даруся», що написала Марія Матіос. Це одна з багатьох особистісних трагедій, породжених режимом, що ще в дитинстві зламав героїні її життя і продовжує добивати, адже вона знову ж таки не вписується в рамки. Або беремо Оксану Забужко. Тут буде трішки спойлерів. У романі «Музей покинутих секретів» один із героїв, прийомний син капітана ен ка ве де, не знає, що його справжній батько – партизан УПА. Скажіть зворот. І нащадки його про це не знають і носять квіти на могилу нерідного дідушки на День Побєди і День чекіста. Відсутність минулого викривлює теперішнє. Уявіть собі, носити квіти на могилу катам своїх предків. Уявлення про велику культуру і наддержаву автоматично ставило колонію на нижче в усіх планах місце. Типу, українці такі смішні, зі смішною мовою, сидять у своїх шароварах по селах і їдять сало, пританцьовуючи гопака. Як умовні тваринки в зоопарку, на яких так цікаво іноді глянути, ну, але не більше. Цей міф мало просто зруйнувати, на його місці має витворитись щось інше. Тож на уламках імперії почав народжуватися новий образ українства, не меншовартісного, не поверхневого, з багатою мовою, культурою, але і тяжкою історією репресій і спроб винищити. Образ народу зі своєю національною ідентичністю, якому є за що боротися. Разом із тим ми хочемо повернути викрадене минуле, власну історію, яку намагались перемалювати. Наприклад, повертається інтерес до фольклору, до мови і діалектів, культури, які намагалися асимілювати, уподібнити до всіх інших загальносоюзних. Бо ця ідентичність справді багатогранна, а надто коли це стосується культури села, яку так вперто намагалися ошароварити і принизити при Союзі. Чого тільки вартує той факт, що на тіні забутих предків після виходу критики накинулися зі звинуваченнями у надмірному етнографізмі, а наступні сценарії Параджанова взагалі не погоджували.
Можна згадати і про роман Тараса Прохаська «Непрості». Бо життя в умовних Карпатах п'ятдесят років тому може уявлятися таким щиро цнотливим, де всі грають на сопілочках, танцюють і спілкуються з духами природи, дещо романтичним та екзотичним. У Прохаська ж виходить сувора напів'язичницька реальність, яка підкорюється таким соціальним нормам, від яких будуть шоковані сучасні люди разом із Кримінальним кодексом України. Але ми переросли цей період імперської ідеалізації і можемо собі дозволити подивитися на картину цілком. Взагалі, радянська система освіти теж дуже любила ідеалізувати і підганяти під свої рамки, надто якщо йдеться про українських письменників. Що вже й казати, якщо у вчительських навчальних планах досі з року в рік кочує теза про те, що в і в мертвим, і живим, і ненародженим основна ідея Шевченка полягала в утвердженні віри народу у перемогу над класовим ворогом і різке засудження схиляння співвітчизників перед буржуазною культурою Заходу. Як вам таке? Це, до речі, не іронічно. А щоб не бути такої однобокої думки про Шевченка та й інших класиків, варто розширювати свій літературний світогляд. Наприклад, можна зайти на Читомо – це медіа про книгу в усіх її проявах. Особливо можу порекомендувати до прочитання цикл статей «Портрети видатних», де можна почитати не нудно і не по-шкільному про тих, хто вважається класиками української літератури. А писали ці статті люди зі світу літературознавства, якими я щиро захоплююсь. Посилання на цей цикл статей, а також на соцмережі Читомо ви можете знайти в описі до відео. Тому додивляйтесь і біжіть читати. Навряд чи б утворилося таке явище, як меншовартість, якби поруч не будувався образ Росії як хорошої старшої сестри, так і наддержави з великою культурою і літературою, за якими роками приховувалось справжнє обличчя. Один зі способів психологічно зламати цей образ – висміяти його і дискредитувати. У дев'яносто другому році виходить роман Андруховича «Московіада», якому автор недарма дав підзаголовок «Роман жахів». У ньому йдеться про один день із життя студента у Москві з її огидними і токсичними картинами у стані розпаду. Це непривабливий світ, де заправляють кар'єризм та лицемірство, світ із кишеньковими злодіями, алкоголіками та шовіністами, підкладеною вибухівкою, зґвалтуваннями, мафіозними убивствами та кадебістами. На противагу от тільки нещодавно зруйнованому вигаданому світу із вигаданим соціалізмом, де дружба народів, рівність кожному по потребі, від кожного по можливості. Або, наприклад, є письменник Василь Кожелянко, який написав, зокрема, два чудові сатиричні романи «Дефіляда в Москві» та «Конотоп». І обидва показують війну з Московією. У «Дефіляді» альтернативний розвиток подій Другої світової, а у «Конотопі» Конотопська битва у різних реальностях. Усюди бачимо образи росіян, але не як так званого братнього народу з общої історії і побєдою, а як тих, хто стоїть на шляху українського національного відродження. Там і диктатор-цар, і підступні й зажерливі радянські вожді, і вояки, які поруч із козаками та їхньою військовою стратегією видаються криворукими невдахами, і недалекі ваньки, матюкливі жорстокі алкоголіки. Чоловічок, як не дивно, поголений і без фізичних ганджів, тобто з обома ногами, руками й очима. Підозріло. Цей братній образ остаточно затріщав по швах після двадцять четвертого лютого за тією ж самою схемою. У нашому інфопросторі з'являються пропліснявілі і всіма висміяні тези їхньої пропаганди. Криворукі ваньки-невстаньки, алкоголіки з російської глубінки, кровожерливі і жорстокі звичайні росіяни, які збирають на заводі ракети, випускають, а потім ідуть додому обіймати дітей та бити дружину. Разом із цим продовжує працювати і розвінчування переписаної історії, російських міфів та пропаганди, яку так довго і вперто крутили по наших з вами телевізорах. Але навіщо нам знову говорити про росіян, якщо можна просто про них забути, можете спитати ви, щоб забойкотувати імперське майбутнє? Моя однокурсниця і просто чудова людина Аріна Кравченко створила подкаст про постколоніалізм, про те, як колоніальний спадок формує і деформує повсякденне життя. І в першому його випуску я почула одну дуже важливу тезу. Наше рішення відмовитись від усього російського зараз прийняте на емоціях. Через зруйновані домівки і цілі міста, через сотні і тисячі скалічених Росією життів, через полеглих героїв. Але цих емоцій не буде у майбутніх поколінь. Цих емоцій немає у умовних вестернерсів. Тому нам потрібно логічно і холодно розжовувати про те, як працює імперіалізм, у культурі зокрема. Як ця велика культура вправно працювала на асиміляцію та підкорення. Якийсь європейчик, читаючи казочку про хлопця, що зрубав бабусю сокирою, не зрозуміє, в чому її проблема, бо у вас летять ракети Путіна, а не книжки Достоєвського. Адже всі аналізи великої культури весь час були саме з погляду імперського. А самі росіяни, навіть так звані опозиційні, як ми знаємо, не вміють говорити про свої помилки. А детальніше про це та інші залишки колоніальної реальності в нашому житті можете послухати в самому ж таки подкасті. Він називається «Фронтир». Посилання теж залишу в описі. Припаде до душі тим, хто хоче зрозуміти деталі нашої постколоніальної реальності, зануритися в цю тему глибше і більш по-науковому. Але, звісно ж, на першому місці для нас має стояти пізнання самих себе. Як варіант, не втікати від сучукрліту, як це колись робила я, а спробувати поглянути на нашу реальність, яка ще не встигла стати історією із погляду літературного. Отже, в різних соцмережах мені накидали купу відгуків на різну літературу. Відгукнулося більше сотні людей.
А звідти я вибрала для вас ті книжки, які рекомендували найчастіше. Звісно, це не репрезентативна вибірка, і це не можна назвати топом української сучасної літератури, але, скажімо краще, що це рекомендації від моїх читачів моїм глядачам. Номером один за кількістю рекомендацій став Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма. Ми про неї сьогодні трошки згадували, тому затримуватись не буду. Сергій Жадан «Інтернат». Про кілька днів із дві тисячі п'ятнадцятого року на Донбасі. На Абуці, до речі, є в начитці самого Жадана, і від такого комбо аж кров холоне в жилах. І знову Іларіон Павлюк, на цей раз «Танець недоумка». Також психологічний трилер, але заразом ще й непоганий фікшн у космосі. Софія Андрухович «Фелікс Австрія». Це навколоісторичний екскурс у початок ХХ століття у Станіславові, Івано-Франківську. Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку». І про неї теж сьогодні говорили. Додам тільки, що читається <laughs> справді легко. Макс Кідрук «Де немає Бога». Приготуйтесь до емоційного напруження та роздумів про роль Бога, не якогось конкретного у нашому житті. Валерій Маркус «Сліди на дорозі». Про війну на сході України, події дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз як ніколи актуально. Сергій Жадан «Ворошиловград». Із назви зрозуміло, що йтиметься про події в Луганську. Як написано в анотації, історії українського рейдерства присвячується. Павло Дерев'янко «Літопис Сірого ордену». Хороше козацьке фентезі в альтернативній історії, де держава Хмельницького встояла, мова перейшла на латинку, у небі пливуть цепеліни, а серед людей живуть відьми. Тамара Горіха Зерня «Доця». дві тисячі чотирнадцятий рік, Донецьк. Саме тут героїня втратила родину, дім, роботу, ілюзії. І саме тут зібрала уламки життя заново і віднайшла новий сенс і нову опору. Ну і окремий топ книжок, які мої підписники вважають справді важливими для нашого суспільства. Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Стоїть на першому місці серед читацьких симпатій взагалі. У відгуках на музей написали «Одна книжка, щоб зрозуміти всю Забужко і загалом національну травму». Віра Агеєва «За лаштунками імперії». Про український спротив імперії та боротьбу за збереження колективної пам'яті. Ліна Костенко «Записки українського самошедшого». Напівпубліцистичний та напівособистісний аналіз подій в Україні до революції дві тисячі четвертого року. Видавництво «Твоя підпільна гуманітарка. Культурна експансія». Ця антологія подає багатовимірну картину агресивної поведінки Росії в українському культурному полі від вісімнадцятого століття і до сьогодні, від архітектури церков до реклами на телебаченні. Ось вона, до речі. Сергій Плохій «Брама Європи». Популярно оформлена історія України, яка допоможе краще зрозуміти події минулого, а через них і наше сьогодення. Василь Шкляр «Чорний ворон». Історичний роман про боротьбу українських повстанців проти радянської окупації.
Станіслав Асєєв «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Сучасна жорстокість, яку несе за собою Росія. Це про перебування автора у сучасному концтаборі «Ізоляція». Взагалі, один із наслідків імперських впливів до і після розвалу Союзу – це стагнація культури, яку не надто підтримувала держава і яку ігнорувала добра частина споживачів зі щирою вірою у те, що українське не може бути хорошим і цікавим. Наприклад, діти можуть не хотіти читати українську літературу, бо умовний Петро із шостого Б здається набагато менш цікавим, ніж одинадцятирічний Гаррі з Лондона. Я, до речі, теж колись стикалася з цією штукою, найімовірніше через стигму, яку мені навішала шкільна література. Але не коли читала, а коли писала якісь оповідання. Усіх персонажів хотілося робити такими, що перебувають десь поза часом і простором. Ну, або максимум десь за кордоном. Оце от переконання, що за кордон не набагато красивіше і цікавіше, не враховує багатьох моментів. Наприклад, того, що до нас може доходити тільки якісне, і це така бульбашка сприйняття. Та й дуже гарно воно згодом ламається, коли починаєш дізнаватися про своє і класне, а надто коли певне західне мистецтво перетворюється просто на клепання грошей. І отак, крок за кроком, і тобі серед рекомендацій пишуть не тільки про умовного Ніла Геймана, але й про умовного Макса Кідрука. <laughs> Як і я сьогодні. А на цьому моменті я дякую вам за перегляд і буду з вами прощатися. Крім того, хочеться побажати нам, як нації, витравити нарешті імперську плісняву зі свого мозку. Не забувайте, що усі посилання до використаних матеріалів є в описі. Також в описі ви знайдете, по-перше, посилання на Читомо та цикл про класиків української літератури, а також посилання на подкаст «Фронтир». Ну і, звісно, список використаної літератури, і я зараз не жартую. Крім того, в описі ви зможете знайти посилання на перевірені збори та фонди, куди можна закинути копієчку на смерть ворогам. А якщо у вас лишився ще якийсь гріш, то там же внизу під відео буде кнопочка «Спонсорувати». Це щоб ми з Мальвочкою могли поїсти і почитати книжечки. І Мальва. Мальвусіня. Хто така хороша дівчинка любить читати? Культурна експансія їй не сподобалась. Чому? Чому? Невже і постколоніальний синдром не сподобався? Я не можу з того, як вона треться в книжки. О, бузюлька. Кс-кс. Кс-кс-кс. Ой, сонечко.
Насправді, отак на столі це найзручніший формат показування мальви. Хоча я вже пошкодувала про це, тому що в мене чорна сорочка. І що, може вичесати тебе?